Ну, але Херсонська область якраз з нами на зв'язку. Сподіваюся, що у безпеці Олександр Толоконніков. Але спочатку трошечки інформації. Зранку окупанти з артилерії вдарили по середмістю Херсона, загинули чоловік і жінка. Про це в телеграм-каналі повідомив керівник Херсонської обласної військової адміністрації. Ну і подробиці зараз розпитаємо у Олександра Толоконнікова. Це керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Спочатку два слова. Повітряну тривогу оголосили, що в регіоні, чи є якісь прильоти, що відбувається в регіоні в зв'язку з цією повітряною тривогою, яка зараз триває?
Поки що, слава Богу, немає прильотів. Вітаю. Є інформація про активність Су-20, Су-34, Су-35 в напрямку області. Тому і вірогідніше всього це будуть, скоріш за все, скиди кабів або ракети. Зараз слідкуємо за інформацією.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як минула ніч на Херсонщині і півдня вже фактично?
За минулу добу 78 разів територію Херсонщини обстрілювали, 445 снарядів випустили, в тому числі і авіабомби, там до 20 доходить кількість авіабомб. Знову вгатили по Бериславському району. Зранку близько там, пів на четверту знову вбили дві бомби, скинули на Одрадокам'янку, на Миколаївку. 5 бомб, загалом 7 бомб скинуто було зранку. Ось самі наслідки ранкового обстрілу ви показуєте. Я був там, це якраз я знімав. На жаль, загинули двоє людей, один отримав поранення, але надано була допомогу на місці чоловіку. Ті люди знаходились у дворі, опилювали дерева, допомагали місцевим. І, на жаль, прилетіла міна або артснаряд, зараз уточнюється. Саме в двір перелетіла через будинки п'ятиповерхові. На жаль, тут якраз вони на місці двоє загинули, двоє чоловіків, жінка та чоловік, світла пам'ять та співчуття рідним. Також під обстрілами сьогодні була і Білозерка, там, на щастя, без постраждалих, але є руйнування будинків. По Кізомису також гатили з артилерії, там також без постраждалих, але є руйнування.
Розкажіть, будь ласка, що відомо, що відбувається на тимчасово окупованій території Херсонщини, яка звідти надходить інформація про українців, ну і про те, що робить там ворог?
Якраз сьогодні надійшла інформація про те, що завезли росіяни, окупанти суддів та прокурорів і відкрили суди. І перші справи, як кажуть, найважливіші, вони розпочали з того, щоб відбирати у аграріїв, у бізнесменів бізнеси та землі, агропідприємства, які не переоформили і підприємства або бізнеси за російським законодавством. Ну, це дійсно нічого від них іншого ніхто і не очікував. Щодо інших ситуацій, то також посилились репресії щодо автівок, які на українських номерах на окупованій території їздять. Зараз ловлять тих людей, які ще не переоформили, одразу на блокпості їх ставлять в чергу в місцевому МРЕО на переоформлення на російські номери і також на переоформлення знову-таки тих людей на паспорт, тому що з російським паспортом вони можуть переоформити автомобіль.
Пане Олександре, дякую вам за цю розповідь. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, розповів нам про оперативну ситуацію.